Привіт! Мене звати Маргарита. Я буду закадровим голосом, який проведе вас крізь найяскравіші моменти нашого п'ятого класу. Ходімо!
Він прийшов у наш клас і одразу зрозумів, легко не буде. Але він не здався. Він таки витримав цілий рік з п'ятим Б.
Він навчив нас бути сильними.
Аня, потримай! Потримай! Аня, потримай!
І швидкими.
І вчасно приходити на уроки. Ну, майже вчасно.
Він наш класний керівник. Увага, увага! Це не просто відео. Це секретна операція під кодовою назвою.
Дякую, що витримали з нами п'ятий клас!
А тут, мабуть, Руслан Олександрович дуже дякує за нас Лілії Олексіївні.
Цей рік був особливим. Ми не просто стали старшими на рік, а знайшли справжнього друга, нашого класного керівника.
Рік навчання в п'ятому класі – це більш, ніж просте навчання.
І більше, ніж просто фізкультура, бо ми готувалися не тільки перед уроками, а й перед контрольними.
Кирил, дай Кирил, дай давай. Давай,
Коли ми вперше побачили нашого класного керівника, він одразу нас підбадьорив.
Перше враження – високий, спортивний. І з таким поглядом, що ми одразу зрозуміли – від фізкультури ховатися не вийде.
Ми думали, що вчитель фізкультури – це все про спорт, але він нас навчив товаришувати в команді і підтримувати одне одного.
Коли ми вперше побачили нашого класного керівника, він нам сказав: все буде добре, не треба нічого боятися. Але ми все одно боялися перших підтягувань.
Кирил, а ну давай енергійніше. Раз, два.
Руслан Олександрович зразу сказав, що в нас должна бути дисципліна. Ми не знали, що дисципліна – це коли тебе ловлять за десять секунд до уроку.
А ще Руслан Олександрович обіцяв на уроки фізкультури навчити нас тримати рівновагу. Мабуть, тому ми й не падаємо з стільців на уроках.
Коли ми вперше побачили Руслана Олександровича, то ми подумали: ого, це ж справжній е, термінатор з фізкультури. Свисток є, м'яч є, але головне терпіння на весь наш клас є.
А я думав, що фізкультура – це тільки м'яч і веселощі, а потім нас заставили бігати стометрівку.
Але ми швидко зрозуміли: наш керівник, наша підтримка, наша команда.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh.
Цей рік був як Олімпійські ігри. Ми бігали, стрибали і падали. А Руслан Олександрович був нашим головним тренером та рятувальником.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do.
А пам'ятаєте, як ми готувалися до змагань?
А як Руслан Олександрович хвилювався за нас, неначе за своїх дітей.
Якось він сказав, головне не перемога, а команда. І ми це запам'ятали.
Дякуємо, що підтримували нас так голосно, що навіть сусідні школи чули.
Обережно! Обережно! Швидко, Кирил! Швидко! Обережно! Обережно! Швидко, Максим! Бігом, бігом, бігом! Аня, уважно!
З Русланом Олександровичем всі дні тижня кольорові.
Руслан Олександрович, посміхніться на відео. А пам'ятаєте, як Руслан Олександрович нас учив стрибати через козла? Хм, я досі не знаю, хто більше боявся, ми чи козел.
Дякуємо за підтримку.
Ви найкращий класний керівник.
Ми знаємо, що можемо на вас розраховувати.
Ми вас поважаємо і цінуємо.
Спасибі за веселі моменти.
Завдяки вам ми зрозуміли, що спорт – це не просто урок, а й стиль життя, особливо, коли запізнюєшся і треба бігти сходами на другий поверх.
Дякую за терпіння. Ви справжній чемпіон, бо витримали нас цілий рік.
Ми вас поважаємо та цінуємо, та ніколи не забудемо. І ці відтискання, що ви казали, на всяк випадок.
Руслан Олександрович, я правильно роблю?
Дякуємо за підтримку, навіть коли ми не змогли знайти свої кросівки. Ой, шнурок розв'язався. Ну, зато на місці.
Дякуємо, що не ганяли нас по колу, поки ми себе гарно вели.
За цей рік ми багато чого навчилися. Наприклад, не забувати форму на фізкультуру, але не завжди виходило.
Ми стали спритнішими, особливо коли доводилося тікати від контрольних.
Бігати, стрибати і перемагати – це про нас. Дякуємо.
Ваші слова, ви команда, стали нашим девізом.
Руслан Олександрович, ви найкращий. Ви не просто вчитель, ви наш супергерой. Дякую, що хвилювалися за нас більше, ніж ми за свої оцінки.
Дякуємо за вашу витримку. Особливо, коли ми всі у вас щось запитуємо.
Дякуємо за те, що навіть після нашого галасу у вас не з'явилося бажання взяти відпустку і втекти на безлюдний острів.
Ви зробили цей рік незабутнім! Дякуємо! Ось так ми закінчили п'ятий клас. Із жартами, спортом і суперовим класним керівником. Руслану Олександровичу, це вам від нас сюрприз, який ми готували тихіше, ніж коли здавали нормативи на швидкість. До зустрічі у шостому класі!